Доброго ранку, Кіровоградщина. Ранкова кава знову ж таки приймає гостей. І на нашому гостьовому майданчику президент Федерації легкої атлетики Кіровоградської області Геннадій Заболотний та спортсменка, легкоатлетка, красуня і майбутня зірка Альона е, Дюбанова. Доброго ранку вам. Проходьте, будь ласка. Проходьте, не стійте там. Дімочка вже приготував вам каву.
Я, между прочим, да, подготовился основательно.
Бачите, він по дві чашечки не носить, нема у нього майбутнього офіціанта. <laughs> Тому його...
Я все делаю правильно.
Тому його запросили ведучим. А я прошу зараз показати наших редакторів маленьку довідку про вас. І вже потім переходимо до розмови.
Геннадій Заболотний, президент Федерації легкої атлетики Кіровоградської області. Народився першого травня. Освіта вища юридична та економічна. Одружений, виховує трьох дітей. Улюблена книга Джордж Оруелл тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий. Життєве кредо «Крок за кроком до перемоги». Олена Дюбанова, спортсменка, легкоатлетка. Навчається в Кіровоградській міській школі номер вісімнадцять. Улюблена книга Сьюзен Колінз «Голодні ігри». Життєве кредо: все, що не робиться, робиться на краще.
А, ну, розкажіть, будь ласка, нещодавно ми приймали чемпіонат, да, на стадіоні «Зірка», оновленому стадіоні «Зірка». А, взагалі, як все пройшло? Чи задоволені? Ну, звичайно, я, я розумію, що в будь-якому процесі виявляються певні мінуси. Чи багато у них у нас цих мінусів і чи легко їх е, прибрати і перетворити на плюси?
Ну, по-перше, чемпіонат дійсно у нас відбувся, чемпіонат України. Він відбувся в липні місяці. Для Кіровограда це було перше, перша така подія, яку Кіровоград взагалі приймав. Це було більш ніж шістсот учасників, плюс ті люди, які їх супроводжують, тренери, судді і таке інше. Тобто це була, по-перше, дуже масштабна подія, і її проблема, проблема була в першу чергу в якихось логістичних моментах і моментах там розселення, поселення і таке інше. От. Стосовно спортивної арени, то, звичайно, стараннями футбольного клубу «Зірка», який виступив тут просто, це величезний, з нашої точки зору, такий меценатський проєкт, і ми би хотіли подякувати В тому числі і Максима Березкіна за те, що він, ну, якби знайшов сили і розпочати, і головне довести його до кінця в такий непростий час. Завдячуючи чому на сьогодні Кіровоград перетворився на, без всякого перебільшення, легкоатлетичну столицю не тільки України, але і всієї Східної Європи, і Європи взагалі. Тобто на сьогодні ми маємо таку прекрасну спортивну арену, яких дуже мало взагалі, а особливо враховуючи те, що в нас збудована нещодавно з застосуванням всіх сучасних технологій і таке інше. Тому, ну, я думаю, що Альона краще розкаже, я маю на увазі, як їй там виступається з точки зору спортсмена. Хочу додати ще що. Значить, у нас в неділю відбувся чемпіонат області. Обласний чемпіонат – це спартакіада, команд, ну, командні змагання. Це той чемпіонат, який ми підводимо риску в наших літніх виступах. Можна відзначити декілька таких дуже важливих і знакових моментів. В чемпіонаті прийняло участь, участь майже триста спортсменів.
Це по Кіровоградській області.
По Кіровоградській області, uh-huh. Да. Зазвичай у нас, я скажу так, що в минулому році в такому ж чемпіонаті у нас прийняло участь, здається, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят чи сто шістдесят чоловік всього.
Майже в два рази більше, да, виходить?
Да, тобто мова йде про що? Про те, що створюючи умови для тренувань, створюючи умови наших спортсменів, ми отримуємо спочатку якусь, якесь кількісне зростання, але це кількісне зростання, воно в будь-якому випадку воно переростає в якість, тому що зростає і кількість людей, які займаються спортом, і є можливість вирощувати і культивувати серед них саме тих зірок, які прославляють нашу Кіровоградщину, прославляють нашу Кіровоградську область.
Ну, тут більше конкуренція ще, да, виходить? Чи це теж
Ну, це,
Надо, чтобы была конкуренция в любом случае,
стимулює?
це, це дуже нормально.
чтобы расти.
Я хочу сказати, що коли ми розпочинали роботу, коли я розпочинав свою роботу в якості президента федерації, ми поставили перед собою, одна з наших таких цілей була це розвиток не тільки спорту високих досягнень, а й спорту масового. І всі ці змагання, коли, і все те, що ми робимо, це робиться в першу чергу для популяризації спорту серед широких верств населення. Це не тільки діти, яких ми ну, намагаємося і все робимо для того, щоб витягти з вулиці і, як кажуть, увлечь чимось корисним. Але мова йде і про різні верстви населення, про молодь, про людей середнього віку, про пенсіонерів. І це, це дуже важливо, щоб люди мали можливість займатися. І, і головне, щоб це ми намагаємося вести моду на е, здоровий с- спосіб життя, на те, що людина повинна виглядати е, спортивно, зберігати до е, глибокої старості е, ну, відповідну фізичну форму. Е, Що хочу сказати далі? Значить, е, цей старт, який в нас відбувся, е, він е, знаковий тим, що е, рівно, ну, там, через десять днів, е, першого-другого е, жовтня в місті Кіровограді відбувається чемпіонат України з легкої атлетики. Ще один, це командний, е, який е, на Україні теж е, ну, завершає е, сезон е, виступів на відкритих аренах.
Зачекайте, тобто до нас знову ж таки приїздять з усієї України?
Да.
первого-второго октября, получается, да?
Е, Да, тобто я, я, хочу, я хочу ще раз звернутися до кіровоградців і е, жителів Кіровоградської області. Е, Запам'ятайте, першого-другого жовтня, а це е, на е, наступній неділі, у нас відбудеться чемпіонат України на стадіоні «Зірка». Е, Ми всіх запрошуємо, до вхід вільний, е, старти починаються в, е, о десятій годині. З десятої до сімнадцятої у нас будуть відбуватися старти, це дуже цікаво. Е, Ми е, очікуємо е, ну, величезну кількість учасників, е, це буде близько вісімсот чоловік е, учасників.
Ого.
Да, це дуже велика.
А дисциплины какие будут?
Е, Всі легкоатлетичні дисципліни там будуть представлені. Е, У нас, е, слава Богу, ми маємо е, ну, спортивну арену, на якій можна все це робити. Ми маємо інвентар, який дозволяє все це робити. Е, Повірте, що легкоатлетичні змагання, вони дуже е, цікаві, вони видовищні, і е, чим вони цікаві, е, ну, наприклад, рес- от, е, чемпіонат України, це те, що у нас є, е, приймають участь е, такі спеціальні коментатори, які коментують, розповідають, що відбувається. Тому що, ну, яка би, як би людина, людина, яка не, да, не, не, не,
Ага, ну так, якщо просто прийти і дивитися, біжуть сюди.
То есть будет комментатор?
тому що в, е, одноча-, одночасно на спортивній арені відбуваються декілька подій. Тобто якісь стрибки, е, естафета, е, ще там багато-багато, і е, потрібно розуміти, е, хто що робить і е, як, що відбувається.
Угу.
В общем, не переживайте, у нас есть, да, Ранкова кава подорожує, и мы с Машей уже, в принципе, у вас.
Альона.
Считайте, что осталось только формальности.
<laughs> Вже біжимо поруч. Альона, до речі, ти там будеш?
Да.
Да, звичайно. Да.
Приймаєш участь, да?
Алена, тебе пару вопросов тоже, можно? Как давно занимаешься спортом?
Можно. Давно, очень давно. Уже восемь лет, еще с третьего класса начала заниматься.
Професійно саме, чи так починала, ну, як на фізкультурі бігають, чи в принципі...
Нет, начинала просто, тренер пришел на физкультуру, ему понравилось, он меня позвал. Начинала просто, было какое-то увлечение, а уже позже, ну, без этого никуда.
Ну, зараз ти розумієш, ти хочеш пов'язати з цим життя своє, зі спортом, саме з легкою атлетикою?
Да, да, дальше двигаться по жизни с этим.
Ага, які в тебе є вже здобутки якісь? Ну давай, можна ж тут, у нас на ранковій каві можна розповідати.
Досягнення. Значит, я, да. И...
<laughs> І понеслась.
Ну, на вот этом чемпионате ш- области, что у нас происходил, два, м, два первых места э, в прыжках в длину и тройным. А так, ну, в пятерке на Украине шла.
А стрибок в довжину скільки?
В тебе?
М, Рекорд
Да, ну да, хай рекорд.
пять тридцать два.
А это какой разряд?
Это второй.
п'ять тридцять два?
тридцать два, да.
Ти стрибаєш п'ять тридцять два? Я щось просто...
А ты?
<laughs> Я щось просто взагалі мало уявляю, так сказати. Ну, добре. Скажи, будь ласка, а впливає, в принципі, ну, от, ем, оновлений стадіон, чи впливає на рівень тих здобутків, я маю на увазі спортивних, які ти маєш?
Да, конечно, уже когда и мы тренируемся на этом стадионе, нас уже впустили, то
Пустила.
<laughs> Так сказала.
да, тренируемся, то, конечно, подготовка к- даже к области была на высшем уровне, потому что стадион, покрытие, ну, имеет большое значение для подготовки.
Угу. А, до речі, є якась сертифікація, стандартизація стадіонів? Чи проходили ми це?
Е, є.
Недавно вот была, да, Зирка.
Я, щас- я, щас, е, я зараз, зараз скажу, е, стадіон знаходиться зараз в стадії, завершуючій стадії сертифікації.
Ага.
Е, Це м, надзвичайно м, складний процес. Е, Сертифікують його е, європейці по правилам європейської бюрократії. Це надзвичайно складно. Е, Всі документи е, лежать в офісі е, Європейської асоціації, нашої е, федерації, і е, ну, найближчим часом е, ми отримуємо другу категорію АФ, яка дозволяє е, проводити нам будь-які змагання, крім Олімпійських ігор тут.
Ничего себе.
Е, е, Да, чемпіонат міра е, і дорослий чемпіонат міра ми теж не можемо проводити, але а е, юношеський, е, дитячий можемо.
Чемпионат мира? А.
Ну, Європи будь-якого рівня, от, е, крім е, двох змагань, ну, таких, е, які, які ми не можемо.
Ну, Европу можем, да?
Тобто, е,
А реально оцінювати, є перспектива у нас, щоб вони приїхали?
е, реально, реально, реально оцінити, я вам е, скажу, м, відкрию е, невеличкий секрет. Е, Ми е, в наступному році планували і е, вже подали заявку на проведення е, Кубка Європи е, в- по е, легкій атлетиці, але, м, на жаль, е, ну, в силу певних е, процесів, які відбуваються на Україні, ем, да, в- да, не, не змо- не змогли.
Угу, ну, зрозуміло. Побояться просто-напросто їхати.
Але у нас були реальні шанси, реальні перспективи, щоб це зробити. Я бачив, я вам просто хочу сказати, я бачив дуже багато е, стадіонів європейських і м, в багатьох країнах, і все інше. Повірте, що наш стадіон найкращий. І, і головне, що він новий. Е, Що хочу сказати ще, от, е, дуже важливий момент, е, який зацікавить і вас, і кіровоградців. Е, Наша команда – це командний чемпіонат. Е, В минулому році ми зайняли двадцяте місце.
Угу.
Команда Кіровоградської області.
двадцять
Е, двадцяте місце е, із
Из скольки?
із двадцяти?
двадцяти шести.
<laughs>
Ну, главное, не
двадцять, двадцяти
Ага.
последнее.
шести. Е, В цьому році ми ставимо собі дуже амбітну мету. Ми ставимо мету війти в десятку.
Давайте в тройку.
Е, в- Ну, це нам би дуже, нам би, нам би дуже хотілося, я, я ну, перше, що хочу сказати, війти в десятку – це ну, надзвичайно складно і це дуже велика робота, це по-перше.
Ну, ми ж тепер будемо тримати кулачки за вас.
А по-друге, чому ми не можемо війти в тройку? Тому що у нас нема ряду дисциплін, яких у нас просто нема. У нас нема mm. стрибків жердиною, ну, тому що у нас не було де стрибати.
Угу.
У нас нема там е, метателей коп'я, наприклад, тому, тому що не було де його е, кидати. У нас нема там метателей дисків і ще там деякі дисципліни, які, які, які у нас просто не культивувалися.
Ну, зрозуміло. Угу.
Е, Тому, в тому числі у нас нема, наприклад, ну, там бар'єристів у нас нема, тому що їм нема де тренуватися, їх там пару буквально там чоловік і таке інше. Тобто ми, наша, наші спортсмени на рівні України, вони прекрасно виступають, у них є хороший потенціал, але коли ми не виступаємо в якоїсь дисципліні, ми отримуємо нуль і розуміємо, там
Угу.
Все понятно.
очки відбирають. Да.
Ну, знаете, мы желаем, конечно, успеха. Мы придем, мы уже пообещали, поэтому второго октября мы к вам приходим.
першого другого жовтня на стадіоні «Зірка».
Ален, ты участвуешь?
Конечно.
Удачи.
Ми ж за тебе
<laughs>
Спасибо.
вболіваємо.
Удачи, мы будем болеть за вас. Спасибо большое за такую информацию. А, и э, мы, мы дальше продолжаем. А, у тебя есть?
Зачекай, да, подарунок ще ж.
Да, есть. А ты подготовила? А, все!
Обов'язково. Я все підготувала. Тримайте вам, будь ласка, від нашого партнера «Формули
Я думал, что у нас
Спасибо.
смаку» для вас подаруночок.
Дякую. І ще мале, маленька об'ява, я опять забув. Значить, у нас четвертого жовтня в Олександрівці проходить великий обласний крос дитячий, це близько п'ятисот учасників. І одинадцятого жовтня в тій же Олександрівці відбувається ще один крос юношеський, це теж близько чотирьохсот учасників. Тому якщо кіровоградці, жителі області бажають подивитися, він проходить там в лісі, красиво, там можна відпочити, <laughs> совмістити приятне з полезним.
и шашлычок пойдет.
І так, так, так.
<laughs> Да.
Тому запрошуємо.
Аби дитина швидше бігла до шашлику.
Да, да, да.
Запрошуємо. І е, запрошую кіровоградських приєднатися до нас. Е, в Фейсбуці у нас є група е, Федерації легкої атлетики Кіровоградської області. Приєднуйтесь, ви будете отримати всю інформацію і, будь ласка, будемо спілкуватися.
Мгм. Спасибо вам большое. Спасибо.
Дякуємо вам дуже.
А, а мы двигаемся дальше эфиром.